Свято тих, хто рятує життя. Уже понад чверть століття 17 травня відзначається Всесвітній день пульмонолога. Ще більшої важливості ця професія набула під час пандемії коронавірусу. Про будні рятівників легень наш Денис Лужний.
Навіть у професійне свято вони на робочих місцях.
Лікуємо ми бронхіти, хронічні кашлі, бронхіальну астму, пневмонії, ідіопатичні легеневі фібрози, дисеміновані процеси в легенях, нагнійні процеси в легенях, полікістози, бронхоектатичну хворобу, вроджені вади розвитку легень. Тобто все те, що відноситься до хворіб органів дихання, бронхи, легені – це патологія, з якою працюють лікарі-пульмонологи.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в 2021 році дві причини, дві хвороби дали приріст летальності, приріст смертності глобально в масштабах планети Земля. Перша з них – це є COVID-19, і друга – це є хронічне обструктивне захворювання легень.
Найважчий період у медиків був під час коронавірусу.
Тяжка була наша робота. Пацієнтів було надзвичайно багато, і пацієнти були із складним перебігом захворювання. Був період в нашій трудовій біографії, коли із 120 пацієнтів, які знаходилися в нашому закладі, 80 чоловік потребували кисневої терапії, а необхідність кисневої терапії – це як прояв важкості стану пацієнта.
Ось цей рентген-апарат фіксував чимало легеневих патологій у пацієнтів, які не могли пересуватися.
Дав можливість нам обстежувати пацієнтів в палатах, відразу ставити діагноз і приступати до їх лікування. Ну, фактично таке. Він досить маленький, зручний і мобільний, особливо в умовах стаціонару, де пацієнти лежать там по троє-четверо в одній палаті. Важкі хворі є завжди, і не тільки під час ковіду, але і взагалі легенева патологія, вона передбачає знерухомлення фактично пацієнта. Це пацієнт у нас, він лежав якраз період ковіду з великими змінами в легенях, з двобічною пневмонією.
Щодня до лікувального закладу звертаються більше трьох десятків людей, які мають проблеми з легенями.
Це людина майже здорова, в неї легені чисті, без особливих змін. Тут ми бачимо двобічну пневмонію, яку потрібно лікувати в стаціонарних умовах.
А ось ще один апарат, який допомагає медикам визначити легеневу патологію у людини.
Оце ми ввели туди фізрозчин, і зараз буде одночасно відсмоктувачем береться матеріал на промивні води, на туберкульоз, на кислотостійкі бактерії і так на типові клітини.
Пані Марія потрапила у медзаклад у дуже тяжкому стані.
Надто крайньо погано. Астматична, у мене астма.
Двобічна пневмонія, цілий букет зібрався.
Сьогодні жінці вже значно краще.
Пацієнтка має сатурацію 98, це задовільний показник. Вона у нас розцінюється як пацієнтка, з легені якої забезпечують себе самі киснем, не потребує оксигенотерапії чи респіраторної підтримки по-другому. І пульс 82 – це теж задовільно, якщо врахувати, що вона перед тим давала інтерв'ю і хвилювалася.
Я себе багато краще почуваю, дуже багато краще. У мене вже голос з'явився, <laughs> хрипів нема. Дякуючи професіоналам, вони якраз нас і виймають.
А ще сьогодні у своє професійне свято медики нагадують про профілактику, адже вберегти своє здоров'я набагато легше, аніж лікувати недугу.